Вітаю вас, друзяки! Сьогодні поговоримо про компанію, яка вже понад шістдесят п'ять років працює у сфері систем охолодження двигуна. Це MotoRad. Цей бренд не просто виготовляє деталі, він створює рішення, які підтримують оптимальну температуру двигуна, захищають ваш мотор і забезпечують безпеку в дорозі. Тож поговоримо детальніше. MotoRad заснований в Ізраїлі ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І з того часу компанія перетворилася на глобального лідера в області терморегуляції для автомобілів, від легкових до комерційного транспорту. А тепер для гібридних та електромобілів. За ці роки компанія відкрила завод в Мексиці та офіси зі складами в Німеччині та Америці. Вона співпрацює з О Е М виробниками та постачає рішення, які відповідають суворим стандартам якості, а часто і їх перевершують. Тобто, коли ви купуєте термостат або радіаторну кришку MotoRad, ви отримуєте продукт, який використовується на конвеєрі. І тут дуже важливе питання для вас. Ви зазвичай звертаєте увагу на те, чи деталі йдуть на конвеєри автовиробників, чи більше спираєтесь на загальний авторитет бренду? Напишіть про це в коментарях. Цікаво дізнатися вашу думку. Давайте трохи розберемо асортимент. MotoRad виготовляє традиційні механічні термостати з восковим елементом, моделі з байпасним клапаном, електронні термостати з МАП-контролем, а також спеціальні термоклапани для електромобілів. Є інтегровані корпуси з фланцем і датчиками температури. Це значно спрощує встановлення і забезпечує точний контроль температури двигуна. Для радіаторів компанія пропонує широкий вибір фланців та патрубків з різних матеріалів, від пластику до алюмінію та чавуну. Більшість сучасних вузлів дозволяють під'єднати декілька шлангів, а деякі вже мають інтегровані канали для різних температурних контурів, що особливо актуально для електрокарів. Кришки систем охолодження від MotoRad Також на висоті. Точний контроль тиску, запобіжний важіль для безпечного скидання надлишкового тиску і перевірка герметичності на заводі. Є паливні кришки з замком і клапаном K-Vent, які безпечно випускають надлишковий тиск і запобігають розприскуванню пального. А для дизельних авто з системами AdBlue окремі кришки з суворим дотриманням екологічних норм. До речі, а ви знали, що від правильної кришки паливного бака залежить і безпека, і робота системи впорскування пального? Напишіть в коментарях, чи перевіряли ви це у своєму автомобілі. Вся продукція MotoRad проходить багаторівневий контроль якості, тести на довговічність, корозійну стійкість, гідравлічні випробування та перевірку робочих характеристиків клапанів. Інженери вимірюють температуру відкриття і закриття, хід клапана, гістерезис, герметичність – все для того, щоб двигун працював без перегрівів і аварійних ситуацій. Такий підхід гарантує надійність і довговічність, яку підтверджують O E M-виробники та тисячі клієнтів по всьому світу. І, як завжди, важливо знати, де купувати такі деталі. В екосистемі автомобіліста Exist.U A ви знайдете всі продукти MotoRad: термостати, кришки, фланці та датчики. Усе оригінальне із перевіреним походженням і можливістю підбору за ВІН-кодом вашого автомобіля. Потрібна консультація експерта або допомога у підборі? Наші фахівці завжди на зв'язку. Потрібне С Т О для встановлення? Ми покажемо перевірені майстерні у вашому регіоні, щоб робота була зроблена якісно і без сюрпризів. Підсумок простий. MotoRad – це точність, надійність і багаторічний досвід. А завдяки Exist.U A ви отримуєте не просто деталь, а комплексне рішення для безпечного та ефективного функціонування вашого двигуна.